Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Велика холоднеча. Ця історія трапилася наприкінці дуже довгого літа, коли сонце і не думало гріти менше. Усі звірята були розпашілими й липкими від поту. Було дуже, дуже спекотно. Здається, я тану, простогнала лама Шама. Ми, лами, не створені для такої спекоти, озвалася лама Багама. Ми занадто пухнасті, і коли вже знову буде приємна прохолода? Лами вирішили сховатися в приміщенні, щоб освіжитися і помріяти про зиму. О, я так хочу снігу, почала Шама. А я так хочу кататися на ковзанах і грати в сніжки, підхопила Багама. Мерехтливі зірки і гарячий шоколад, розмріялася Шама. А найкраще це зимова пухнаста вечірка. Усі тварини любили зимову пухнасту вечірку. То був найкращий вечір у році. А найкраща крамниця затишних светриків у бабусі Брукс. Усі це знають. Але цього року, здається, геть не буде снігу, а отож не буде і вечірки. А тим часом останні новини. Останні новини. Настає велика холоднеча. Час утеплюватися. Зима наближається. Одягайтеся тепло. Скоро сніг. Шама і Багама застрибали на радощах. Вони не могли дочекатися, коли вдягнуть свої затишні светрики. Але на них чекав неприємний сюрприз. Паскудні молі погризли їхні теплі речі, аж дірки світяться. І нема на те ради, крім як навідатися до крамниці бабусі Брукс. Вигукнули Шама і Багама, заскочили на велосипед і помчали. Але ця ідея спала на гадку не тільки ламам. Заєць швиденько їхав машиною.
Пінгвінка квапилася своїм фургоном для морозива, а ведмідь обігнав усіх на роликах. Кожен хотів першим поміряти новенькі светрики від бабусі Брукс. Поки вони їхали, здійнявся сильний вітер, і впали перші краплі дощу. Дощ перетворився на град, а потім на сніг. Пінгвінку геть засліпило. Вона потягнулася, щоб натиснути на гальма, і випадково натиснула кнопку витискання морозива. О, ні! Зійшла лавина морозива. Хрясь! Моє авто! Бум! Наш велосипед! Хляп! Мій ріжок! Ой-ой-ой, моя дупця! Ова! Тепер вони всі дружно застрягли. Тепер ми ніколи не доїдемо до бабусі Брукс, і вона розпродасть усі светри, загудів ведмідь. Це все через тебе. Я перепрошую, заплакала пінгвінка. Ми всі позамерзаємо на бурульки, зойкнув заєць. А от Шама і Багама метикуваті лами. Ей, агов, у нас є ідея. Ми можемо зібрати із цих уламків щось, що довезе нас до крамниці бабусі Брукс. Я не дам свою ложечку для морозива, сказала пінгвінка. А я не дам свої колеса, озвався заєць. Моїх роликів вам не буде, додав ведмідь. Годі, вигукнула Шама. Якщо ми хочемо нові светрики, нам варто співпрацювати. І потихеньку рятуйте! Часом із помилками рятуйте! Та суперечками. Та-дам! Разом вони побудували крутецький, морозецький, супершвидкий снігопед. Один маленький поштовх, і снігохід ковзнув із пагорба в долину до крамниці бабусі Брукс. Снігове авто мчало, здіймаючи хмару легеньких сніжинок. Але ж ні, здається, їм не вдасться обігнати чергу покупців перед крамницею. Їхня черга підійшла саме тоді, коли бабуся Брукс продала останнього светрика.
Ой, лишенько, вигукнула бабуся Брукс. Я уже спродала все до нитки. Нічого страшного, відповіла Шама. Ми тепер уміємо співпрацювати, тож наплести собі светрів пфу, запросто. Я позшиваю деталі, сказала Багама. Я почіпляю блисківки, додала пінгвінка. Я зроблю помпони, приєднався заєць. А можна використати ці шишки? Поцікавився ведмідь. Прекрасні, сказала Шама і Багама. По-справжньому чудові, погодилася пінгвінка і заєць. Пухнасті, крутасті, додав ведмідь. Тепер ми готові до вечірки.
Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.